Іолета Кравченко, чому вам так огидно українське? Не знаєш української біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому не зрозумію я ніяк? Невже вам не болить за Україну? Чому Я губив ті посіпак, гроші вам за рідну, солов'їну, робоче місце змушує людей? Державною сьогодні розмовляти ото і все, навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, уронять Україну і до тепер російською спокійно розмовляють. Що скажу вам так, що ви, то не вони, не до навчань кого рода стріляє. Вони зречуться вже після війни, у вас є час. Бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна, натихне вибухи, не глупають снаряди. Покиньтесь, люди, досі йде війна, на сході й Півдні досі луплять ради. Невже патріотизму ні нага? Чому все українце так огидне? Невже тоді діти повинував? Аж коли крона руки рідних брізне, Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти російського зречись, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусимо зберегти її нащадкам наша передати. Тож перегодь на українську ти, а ці землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно, яка є різниця, нехай тобі не буде. За кораблем російське все на дно. Пишатись нашим українським людям.